Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо про трактористів. Хто купляє МТЗ, тому в житті не везе, так сказати. Тепер водіям вантажівок та автобусів дозволили керувати тракторами і без відкриття саме категорій. Зараз детальніше розкажу, в яких випадках можна керувати транспортом і як тракторами саме, і як довго ви можете їздити на тракторах без відкритої категорії. Тож, полетіли. Тож, недавно ось вже свіжесенько вийшла новина, що водії вантажівок і автобусів можуть спокійно їздити на тракторах. Але є кілька але. Ви можете їздити по полях, не виїжджаючи на проїжджу частину. Тобто ви фактично маєте працювати тільки на полі. Можете працювати. На дорогу ви виїжджати не можете. Є фури з прицепами спеціально для перевозки тракторів на поля. Їх перевозять на поля, і ти далі там вже сідаєш і працюєш. Виїжджаючи на проїжджу частину, вже далі будуть проблеми, так як у вас немає категорії спеціалізованої для сільськогосподарської техніки, в даному випадку для трактора. Тож, категорії С1, С, Д1, Д мають право їздити саме на сільськогосподарській техніці, на тракторах. Тільки, ще раз повторюю, на полях. І все, на проїжджу частину ми не виїжджаємо. Далі, що всім цікаво, коли, скільки буде дійсно саме цей дозвіл, скільки можна буде їздити на тракторі там, тільки з водійським правом на автобус і на вантажівку. Їздити можна буде під час воєнного стану і 90 днів після воєнного стану. Тобто простий водій вантажівки, наприклад, немає роботи на вантажівці, зараз може спокійно сідати на трактор і займатися агробізнесом. Без ніяких штрафів, без нічого, все прозоро і все по правилах. Але якщо ж ти будеш виїжджати на проїжджу частину, ти вже будеш отримувати штраф, так як в тебе немає відповідної категорії на керування там трактором. Тому це обов'язково потрібно вщитувати. Ще, що я хочу сказати, чому ж така ситуація, що людей з автобусів і саме з вантажівок беруть, ну, прям без ніякої категорії, без нічого зразу на трактор. В чому ж проблема? Всі ми знаємо, що зараз йде мобілізація в країні і зараз дуже сильно йде моментик на агробізнес, так як агробізнес ну, годує нас, реально годує. Це моментик того, що якщо не буде агробізнесу, то не дай Бог ще буде голод в країні. А так як йде мобілізація, людей стає все менше, так як людей мобілізують, люди йдуть захищати країну, і в нас немає, виходить, працівників для Для таких індустрій, для такої як агроіндустрії. А вона реально дуже важлива. Дуже багато чую в інтернеті, дуже багато з інших джерел чую, що зараз саме агробізнес йде в упадок через брак працівників. Працівників нема, категорії, наприклад, на трактор ну, отримати реально важко, бо зараз не такий трактор, як раніше, там Т-40 якийсь чи МТЗ. А зараз реально трактори йдуть з навігаціями, з комп'ютерами. Зараз людину потрібно не один рік навчати, а навчати її потрібно за границею. І це все коштує грошей. А коли підприємець агробізнесу не получає грошей нормально через те, що в нього немає працівників, він не може зібрати врожай. Він просто врожай гниє на полях через те, що немає працівників. Просто. Він просто не має коштів, щоб навчити нову людину. А зараз держава дає моменти такі їм, що люди на вантажівках, водії на вантажівках, перепрошую, і на автобусах можуть спокійно сідати за кермо трактора і працювати на полях. Я рахую, що це зміни такі хороші, так як зараз мало робочих місць, багато людей не набереш на саме водіїв вантажівок і автобусів зараз, в принципі, вистачає. А кому немає роботи, наприклад, саме з міст, які окуповані, або з міст, яких обстрілюють, то момент як того, що можна сісти на сільськогосподарську техніку з С1 і С категоріями, то це взагалі бомбезно. Ти можеш вже хоча б на сезон заробляти якісь гроші або десь устроїтись. Тому, дорогі водії, якщо хтось вже шукає роботу, хоче потрапити в агробізнес, ви вже можете спокійно ставати десь або йти питатися за робочі місця саме на фермах. Це спокійно, без ніяких проблем, але учитуйте те, що саме для тих категорій, які я назвав. С1, С, Д1, Д. Тільки на ці категорії. А далі вже потрібно мати саме категорії на трактор. Тож, водії, які колись мріяли потрапити реально в агробізнес, поїздити на тракторі, заробити гроші, у вас є зараз прекрасна можливість. Можете зараз вже йти і пробувати, так як вже кінець сезону, зараз якраз саме йдуть жнива хороші. Тому ви зараз можете спробувати отримати хорошу високооплачувану роботу, плюс далі вам буде ще легше здати на права, так як у вас буде опит. Ну, ще й хороший такий опит. Тому дивіться автотему, пишіть коментарі, ставте лайки і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.